Ну, що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Тун. Сьогодні ми продовжуємо проходити Little Nightmares 2. Маленькі кошмари. Так, давайте будемо продовжувати. Я навіть не пам'ятаю, що ми туди закінчили толком. Але мені так. Ми тікали того разу від манекенів. І нам тепер потрібно піднятися вроді на ліфт, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, заходимо в ліфт разом з шостою і зараз будемо бачити, що куди. Так, ми з ліфта вийшли і спустилися сюди шостою. Ну, так, а як фонарик включити? О. Ну, я думаю, що тут вже манекенів не має бути. Тому що я манекенів був пройшов. Так, ну коротше, тут лізем. Я не розумію, то що, сміх якогось психа чи що? Аж трохи жутко робить. Так, а цікаво, тут щось є? Ти, ніхрена сі. Так, я ліпше візьму. Я пам'ятаю цю фігню. Раз. Так, головне точно попадати на цю руку. Так, є. Ой-ой-ой. Так. Є. Так, одна забита, супер. Так, добре. А тут воно якраз дуже хитро зроблено. Що як перший раз б'єш, то промазуєш, а другий то попадаєш. Ще супер. Коротше, дошку можна і розп'яти. Ага, ніфіга. Так, залишаємо тут цей. Так, відірвали дошку, йдемо далі. Я вже чую, що хтось дихає. Тут чиїсь рожі. Ну, ото лице. Зараз я візьму банку і попробую кинути. А, бляха, не в ту сторону. Отут, по цій стороні, саме верхнє лице, то дуже похоже на лице бабки з першої частини Little Nightmares.
Дуже сильно похоже. А це лице, якщо придивитись, теж в цьому ряді саме найверхнє, то похоже на лице цього. Як він називався? Довгорукого. О, точно. На лице Довгорукого похоже. Ну я не знаю, ну дуже сильно похоже. Що за... Що за лікар, йопересіте? Хрена сі. Давай, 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 моно, моно. Ех ти, бляха, ти муха. Нічого собі. Страшний лікар. Так, давай, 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 моно. А, тут фіг вийде пробігти так попри нього. Може зараз почекаємо, він буде якраз перелазити по стелі. Нічого собі манекенове голову відорвав. Так, давай, давай. Бля, ну як? Я ж там майже пробіг. Я там майже пробіг. Так, будемо чекати. Шоста сюди. Нічого, плаче чи що? Чого собі? Давай, давай. Бляха, тут чи тут прийдеться пролізати дуже тихо і незамітно. Добре, ну тут сховаємось. Так, добре, він туди перелазить. А ми тихосенько. Так, сховались. В принципі, суперово.
Ух ти! Що за нахер? Так, а нам туди не потрібно часом, нам нічого там не треба взяти. Хіба, скоріше всього, нічого не треба взяти, нам треба далі проходити. Зараз почекаємо з пару секунд, хай він піде до іншого манекена. Ми туди... Ага. І ми туди пройдемо. Головне тихо тут сидіти. Бляха, треба на кнопку там натиснути. Але нам для цього потрібна іграшка. Так, добре. Чекаємо тут. Далі ноги крути і голову тому манекену. Так, ну тут вже ризиковано. Хоча... Супер. Так, шоста, тихо. Бляха, я думав, що він зараз буде ліжко піднімати, щоб нас дістати. Так, добре, станемо тут, а?
Так, переходимо. Все супер. Ох ти, ёлки-палки, давай, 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 давай. Так, сховаємося. Ух ти, нічого собі. Дістати так дістав. Сховаємося тут. Так, він туди пішов. Поповз. Так, а нікого там нема. Бо тому що я туди не пішов. Цікаво, що там, до речі, є? Ну, я не знаю, певно, що якийсь склад або якась булгарт. Бля. Як то, де ті булгартери сидять? Курва, я не гон вимовити. Коротше, ті, що листи перебирають там. Так. Так, вище, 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 піднімаємося сюди вправо. Так, супер. Ну, тут можемо провалитись. Що за нахер? Так, а тут вже потрібно гадати, тому що... А, ні, просто прямо, прямо. Все супер. Там значок замигав. Так, тут головне нам не провалитись. Тут, і, до речі, толком нічого і немає. Так, спустились, супер. Давай шоста. Я ще з якимось трупом там їду. Так, а, до речі, а що я маю тут зробити? А? Це якийсь морг чи що?
Якісь трупи. А йолки ти ж палки. До речі, ми можемо так і дострибнути з цього трупа. Супер. Так, а і що далі? Тут так якесь м'ясо замариноване, нічого собі тут. Жорстко, жорстко. Так. Так, тут знизу нічого немає. Ключик. Якраз нам і ключ і потрібен. Супер. Якраз туди зараз на цього чувака застрибнемо. На цього трупа. Оп. Так, стрибаємо на низ. Тут, в принципі, добре, що моно собі кладе ключ або будь-який предмет собі в кишеню, бо тому що я пам'ятаю, що в першій частині Little Nightmares то приходилось зразу брати ключ і тікати. Так, давай шоста перетягуй назад. Так, добре, нам тут зараз треба ключем відкрити двері. Так, супер. Давайте ще глянемо туди, що там є цікавого, може щось є там. А це двері на ту сторону, я зрозумів. В принципі, тут цікаво нічого нема. Тут, на превеликий жаль, я двері не відкриються мої. Ні. Нічого собі. Ж головне, бляха, щоб не було цього лікаря. Так, тут а що? Тут нічого цікавого нема. Нам потрібно зараз вилазити сюди на ці тумбочки. І так от потрібно зараз перестрибувати на ці полки. Там бачу решітка. І будемо стрибати так і переходити. Оп. Ні, ну хоча ми можемо і тако, в принципі, перестрибнути. З розгону. О. Супер. Так, піднімаємося до гори. Так, давай шоста за мною. Так, я ліпше сховаюсь, бляха, бо тому що тільки. В смислі, ми що заново вернулись туди, там де. Що він там робить?
Нічого собі. Це жорстко. Так, нам потрібно буде достатись і дібратись туди до того тумблера. Так. Так, шоста, помагай. Що це що, якийсь пацієнт? А як мені туди потрапити, я без поняття. Ну, коротше, хіба сюди зараз будемо лізти так по драбині. Так, туди що? Я думав, що там є якийсь потаємний прохід, а там нічого немає. Так. Давай, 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 давай. Ховайся, Моно. Та йоп твою наліво. Давай, застрибуй. Давай, Моно, застрибуй. Давай, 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 у нас ще трохи є часу в запас. Все, супер. Тумблер є і тікаємо. Так, сховатись бігом. Та йо пересете. Йолки та палки, так.
Давай, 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 давай. Швидкіше, швидкіше. Давай, Мона, ще поскоріше. Йолки ти палки. Нічого собі. Так, швиденько, швиденько, тікаємо. Доганяє. Нічого собі, майже догнав. Давай, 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 Мона. Давай, давай. Нічого собі. Так, у пічку потрібно. Давай, давай, Мона. Так, пошвидкіше, пошвидкіше. Але ти, конечно, страшний. Так, бляха. Оп. Так, засмажимо його. Нічого собі, пішов чорний димок. Ми з нього зробили попіл. А шоста сидить собі гріється. Добре, давай ходи, шоста. Нам уже потрібно йти. Шоста. Ну добре, посиджу з нею за компанію. Піду нажму на рычаг. А, бляха, не достаю. О, вона зараз супер мені поможе. Так, ну я вже думаю, що тут ніяких не буде ще манекенів і якихось ще лікарів.
Так, супер. Так, ми дібрались. Так, і куди нам взагалі тепер потрібно? Сюди? Хіба навряд чи. Йдемо подивимося сюди спочатку. А, тут нічого і немає. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.